Слава Господові нашому Ісусу Христу! Любі друзі, брати та сестри, я радий знов вітати вас на каналі По дорогі з Богом. Вже багато пройшло часу з нашої останньої бесіди. Хотілося б поговорити з вами про дещо дуже важливе в нашому житті. Ви знаєте, це ні для кого не новина, що час він невпинно пливе, його не зупинити і не повернути назад. Ось вже й дві тисячі двадцять п'ятий рік прийшов. Що кожного з нас чекає в ньому, не знає ніхто, лише Бог один, але тільки від нас, саме від нас залежить, наскільки близько ми будемо до нашого Господа, тому що Він наш захист, наша підтримка, наша надія. В ньому приховане наше життя. Ось чому я завжди наголошую, щоб ми ходили саме тими дорогами, на яких знаходиться Він, які Він для нас приготував, і хочу, щоб вам, як і мені, завжди було по дорозі з Ним. Те, про що сьогодні хочу говорити з вами, в більшій мірі стосується Церкви Божої, а саме тих, хто пізнав Христа і прийняв Його жертву, яку Він приніс за нас, щоб ми могли мати вічне життя. Слава нашому Господові! Це саме ті, хто очікує друге пришестя нашого Бога і готує себе до зустрічі з Ним. Але й іншим, вважаю, буде дуже корисно послухати, бо це хоч і побічно, але може стосуватися всіх. Друзі, дехто з вас чув вже про це, дехто ще ні, але якщо бажаєте, можете оновити в пам'яті всі ці роздуми. Майже всім відоме місце Святого Письма я хочу вам зачитати і будемо розмірковувати. І так, притча про десять дів, Матея двадцять п'ята глава з першого по тринадцятий вірш. Тоді Небесне Царство буде подібне до десятьох дів, що взяли свої лямпи й вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світочі та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинках оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали й поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось, молодий, виходьте йому назустріч».
Схопились тоді всі ті діви й приготували свої світочі. А нерозумні мовлять до мудрих: дайте нам вашої оливи, бо наші світочі гаснуть. Мудрі ж у відповідь їм кажуть, щоб часом і нам, і вам не забракло. Підіть краще й до продавців та й купіть собі. І отак вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, війшли з ним у весільний покій і замкнулись двері. Нарешті приходять також інші діви й кажуть: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь їм мовить: істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте бо ні дня, ні години. Ось таку притчу розповів Ісус Христос своїм учням. Ви знаєте, про сказане можна дуже багато розмірковувати, скільки вже сказано проповідей на цю тему, скільки є суперечок. Ось одне зі спірних питань, що являє собою олива. Хтось стверджує, що це прообраз Святого Духа, хтось, що це віра, хтось, що це спілкування або взаємовідносини з Богом і так далі. Один чоловік висловив припущення, що олива – це взагалі просто олива і ніякої, ніякого прообраза в собі немає. Ну, особисто я з цим не згоден, а що стосується прообразів, то моя думка – вирішіть кожен сам, чого вам не вистачає, щоби впевнено зустріти Господа. Може, то даже декілька компонентів. І то буде ваша олива, яку негайно, якомога швидше треба придбати і зберегти. А от саме за які гроші можна купити тієї оливи? Щоб щось придбати, треба щось віддати, потрібно заплатити. Заплатити чим, в якій валюті? Саме про цю валюту я й хотів би поговорити сьогодні з вами. В світі існує дуже багато валют. Багато країн мають власні гроші, назви багатьох з них, яких з них ми навіть не чули і не знаємо. Такі, наприклад, як Манат, Азербайджан, Драм, Арменія, Ларі, Грузія, Тенге, Казахстан, Вона, Южна Корея, Така, Бангладеш, Вату, Вануату, Квача, Замбія.
Нгултурум, Бутан. Останнє навіть важко вимовити. Чи не хотіли б ви отримувати зарплатню або пенсію, е, наприклад, у замбійських квачах? Ні? А дарма. Ця валюта майже вдвічі крепша за нашу рідненьку гривеньку. Я маю на увазі по відношенню до американського долара. Да-да, саме американський долар – найвідоміша у світі валюта, до якої, як до еталону, рівняється цінність інших валют. Але й ця валюта в наші часи не є найдорожчою. Біткоін – це цифрова валюта, яка існує лише у віртуальному світі, але коштує майже сто тисяч доларів. На сьогоднішні дні приблизно дев'яносто три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять на біржовому ринку. Так далеко не кожен може собі дозволити купити хоч один. Дивіться, повідомляється, що цьогоріч, тобто дві тисячі двадцять четвертого року, статки п'ятсот найбагатших людей світу перевищили десять трильйонів доларів. Це новий рекорд. Це пише видання Bloomberg. Я навіть не знаю, скільки це нулів треба вписати після десяти. Але за всі ці гроші неможливо купити хоча б один грам тієї оливи, якої не доставало тим немудрим дівам. <clears throat> Підіть краще до продавців та й купіть собі, відповіли мудрі немудрим. То невже ці діви багатші за самих багатих людей світу? Де взяти тії гроші? Ви знаєте, одна з дуже відомих і найбагатших людей в сучасному світі – людина, яка займає в рейтингу другу сходинку, Ілон Маск, якому виповнилося п'ятдесят один рік. В цьому сенсі, можливо, багатший за того, який займає першу сходинку, француз Бернар Арно, якому виповнилося вже сімдесят три роки. Тому що найдорожча в світі валюта – то є час. І ні за які гроші світу його не купити, він не конвертується ні в гривні, ні в долари. І якщо його тобі не вистачає, то ти його вже не купиш. Звичайно, бувають нечасті випадки, коли його можна просто випросити у небесного батька. І такі історії ми знаємо навіть із Святого Письма, наприклад, про царя Єзекію. Але це дуже нечасто. І тому найбагатший не той, хто має найбільше грошей, а той, хто має найбільше часу, щоби прожити на цій землі.
Хочу пояснити ще, чому я часу придаю властивості грошей. По-перше, витрачаючи гроші, можна дещо придбати. Витрачаючи час, теж можна дещо придбати. Дивіться, у мудрих дів був запас оливи, тобто вони ж її якось придбали, а зважаючи на те, що це притча, і ми маємо на увазі не звичайну оливу, а прообраз того, про що ми вже вище згадували, то їм знадобилось немало часу, щоби все те придбати. Тому вони сказали немудрим, щоб часом і нам, і вам не забракло. Тобто, якби вони стали ділитися своїм, то треба було ще витрачати час, а часу то вже й нема, молодий прийшов. По-друге, нерозумні діви не придбали оливи, вона на щось інше, вони на щось інше використали свій час. І тепер мусять знову йти й витрачати час, щоби придбати те, що потрібно було, а двері вже й зачинилися, не вистачило часу. Третє чимось схоже на друге. Час, як і гроші, можна витратити на щось пусте, а на щось цінне вже й не залишається, як у тій притчі про блудного сина, до якої я ще повернуся далі в моїх роздумах. Четверте, всяка валюта має свій так званий номінал, тобто цінність. Копійка, яку, до речі, в Україні планують перейменувати на шаг, гривня, десять гривень, сто гривень, тисяча гривень. Так само час теж має свій номінал – секунда, хвилина, час, день, тиждень, місяць, рік, вік, вічність. Звичайно ж, я вважаю, що саме найдорожче для нас – то є вічність, яку дарував нам Христос, заплативши за нас на хресті Голгофським своєю святою кров'ю, слава Йому. Але не нехтуємо і секундою, як співається в відомій пісні «Не думай о секундах свисока», тому що іноді й секунда може стати тією монетою, за яку можна придбати вічність. Буває так, покаялась людина в останню мить життя, пішла у вічність з Богом. Але не рекомендую проводити експерименти. Хто не примирився з Богом, миріться якомога швидше, поки є час. Мир з Богом – це є дуже важливе придбання. Подумайте про це. Чим відрізняється час від грошей? Гроші можна накопичувати.
Можна складати в чулку, можна покласти в банк на спеціальний рахунок, так званий депозит, і забрати ще й з наваром, тобто з процентами. Ну, це якщо є що. Але от час накопити не вийде. Тим паче депозита з його з процентами не збереш. Тому в нього ще більша цінність. Далі, я обіцяв дещо сказати з приводу іншої притчі, притчі про блудного сина. Майже всі чули про таку, я всю зачитувати не буду, але кому цікаво, в Біблії Євангелія від Луки, п'ятнадцята глава з одинадцятого по тридцять другий вірш. Мене ж цікавлять деякі моменти, над якими хочу розмірковувати з вами разом. І ось таке запитання. Діти, які родяться в цей світ, вони від Бога чи від сатани? Я особисто вважаю, що незважаючи на те, що людини, люди родяться вже з гріхом, який отримали у спадок від праотця нашого Адама, все ж таки це є діти від Бога. Як ми завжди кажемо, Бог дав дітей. Тобто в цьому сенсі всяка новонароджена дитина може вважатися дитиною Божою. І всяка новонароджена дитина якби у спадок від Бога отримає певний час, вік свого життя на землі, кому скільки. І от мені споминається, як в тій притчі син сказав своєму батькові, Луки п'ятнадцята глава, дванадцятий вірш, «Тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, живши розпусно. Дивіться, друзі, брати і сестри, Бог кожному з нас виділив належний нам час, і саме від нас залежить, потратимо ми цей час розумно, залишаючись з Богом, чи віддамося, віддалимося від Бога і розтратимо свої дні бездумно, як отой блудний син. І саме багато хто з нас так і чинить, і я також, на жаль, але добра новина є в тому, що наш Небесний Батько дуже нас любить, і як і в тій притчі, кожного з нас є шанс опам'ятатись і повернутися в обійми Отця, розкаявшись, і Він обов'язково прийме. Слава Богу, що Він і мені дав таку можливість повернутися до Нього.
І то є дуже погано, що Бог дає нам час, а ми не цінуємо ним тим часом. В одному з своїх псалмів усім відомий цар Давид говорить до Господа, Псалом сто дев'ятий, з двадцять першого по двадцять третій вірш. «Ти ж, Господи, о Боже, чини зо мною ради Твого імени, спаси мене, бо добра Твоя милість, бо я недужий та бідний, і серце моє зранене в моїх грудях, неначе тінь, що похилилася, я зникаю, неначе сарану мене стрясають». В російському перекладі «гонять мене, как саранчу». Ви ніколи не звертали уваги на наше сучасне життя? Чи не помічали ви в своєму житті, що неначе і нас гонить, неначе ту саранчу, завжди кудись поспішаємо і майже нічого не вспіваємо? Нам ні на що не достає часу. Я недужий та бідний, говорить цар. Цар, який не обтяжений багатством, у якого все є, говорить, я бідний. Мене гонять, немов сарану. Чому бідний? Чого тобі не вистачає, Давид? Часу йому не вистачає, все є, а от час у нас, на жаль, обмежений. Хоч ти цар, а хоч ти якийсь слуга, що робити? І ось я читав Святе Письмо і знайшов одну фразу у апостола Павла, яка мене дуже здивувала і водночас порадувала. Як тільки гармонійно це місце перекликається з нашою притчею про десять дів. Це послання Єфесянам, п'ята глава, з п'ятнадцятого по шістнадцятий вірш і далі. Тож уважайте пильно, смотрите, поступайте осторожно, у російському перекладі. Як маєте поводитися? Не як не мудрі, а як мудрі. Використовуй час, бо дні лихі. Дивіться, брати і сестри, не як не мудрі, а як мудрі, говорить апостол Павел. Дивіться, як це перекликається з притчею про десять дів. І далі. Тому не будьте необачні, а збагніть, що є Господня воля. І не впивайтеся вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтеся духом. Показуйте між собою, проказуйте між собою вголос псалми, гімни та духовні пісні, співайте та прославляйте у серцях ваших Господа. І дякуйте за все завжди Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа.
Корячись один одному у Христовім острасі. Дивіться, не так і багато апостол Павло нам написав у настанову, чого нам не дістає, щоби бути мудрими, щоби не змарнувати наш і так короткий час, але придбати те необхідне, ту оливу, яка допоможе нам достойно зустрітися з нашим Господом. Чи легко це? І легко, і ні. Я так вважаю, особливо в тій частині, де треба навчитися <clears throat> коритись один одному. Але в любій справі нам допоможе наш люблячий Отець, всесильний Бог, слава Йому! І на завершення я хочу пригадати слова Мойсея, людини Божої, як його величає Святе Письмо. У Псалмі дев'яносто, дванадцятим віршем читаю такі слова: «Навчи ж наш, нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго». Мойсей звертається до Господа і благає його навчити нас так рахувати дні, щоб приобрести серце мудрое, так говориться в російському перекладі Біблії. Я знаю, в давні часи не кожен міг здобути гідну освіту. Людина могла не вміти ні писати, ні читати, але гроші порахувати вміла, <clears throat> бо то була одна з найважливіших наук. Так оце й нам, дай Боже, розумно використати ті дні, які ти нам назначив, щоб жоден з них не пропав марно, але приносив нам користь, як в цьому житті, так і для життя вічному. А тому, хто дарував нам це життя, хай буде вічна слава. Амінь.